Всім привіт! Мене звуть Ян, і це початок мого YouTube каналу. Отже, зараз швиденько зафіксуємо, що це, для чого, для кого. Канал цей створюю більше для себе, можна сказати. Але в той же час буду радий, якщо комусь допоможе те, чим я тут збираюсь ділитись. Бо того, що я у свій час шукав джерела підтримки через те, що ті люди, яких я вважав певною підтримкою своєю, вони виявились, ем, коротше, нею по факту не були. Я за все вдячний насправді, навіть тим людям вдячний, бо на якомусь певному етапі вони були, на якомусь певному етапі вони пішли. Я їм дякую і за перше, і за друге. Да, на все добре, хай щастить. Отож, не було у мене до кого звернутися, хто мав би певний досвід в тих ситуаціях, через які я проходив. Але я пройшов складні часи, насправді, в своєму житті. Все, звісно, відносно. Я... Ну, для мене це було складно. Один із моментів, які я усвідомив і які, власне, допомогли мені, то, що декому випала набагато складніша доля, складніші випробування. Кожен із нас проходить свої власні битви. Я хотів би зафіксувати тут для себе, та й для нащадків, і для тих, кому це може допомогти в теперішньому часі. Краще не ідеально робити, аніж безкінечно ідеально обдумувати. А також враховуючи те, що часу насправді у нас, я не скажу дуже мало, але нема часу не займатися чимось значущим. Нема часу для того, щоб гаяти життя на щось другорядне. Звісно, це така відносна, якби, шкала, там, що воно першочергове, що другорядне, але якщо так до кінця чесним із собою бути, то кожен із нас знає, що для нього першочергове, що другорядне. Ну і от, власне, ніщо не може спинити ідею, час якої настав. Для мене це мій канал. Такі справи.
Використовуватиму це як певний челендж. Я, ну, такі челенджі насправді полюбляю. Я ще ділитимусь у майбутніх випусках тим, що буде корисним. Особливо, пацики, якщо випаде вам цей відос, отам от, от починаючи років із п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, а чесно, якби кому і по сорок п'ять, і не завадить їм те, про що я говоритиму. Бо того, що я не вважаю, що кількість років тут прожитих, це якби з усією повагою до людей похилого віку, але кількість тут років, яких ти відбув в цьому світі, сама по собі не є чимось визначальним таким, типу, бо того, що можна дожити до е, сивого волосся і, ну, якби дурним прожити, нікому нічого доброго не зробити, корисного в цей світ не принести. А можна і в двадцять, в двадцять п'ять уже на благо цілого зробити багато чого. Такі справи. Тож беру на себе отакий челендж. Сюди випускатиму відоси регулярно. Ото так. Все, радий був усіх бачити. Бувайте здорові. Хай щастить.
It's your time, do it right. Come on, in the day or in the night. Don't be shy, you can.
Отакий відос вийшов. Да. І на каналі вже є наступний. Так що залітайте.